Так, знімаємо. Так, доброго дня. Сьогодні 4 липня ми проводимо громадське слухання, презентації проекту детального плану території земельної ділянки площею 1,0792 гектара по вулиці Джерельній в селі Крюківщині Бучанського району Київської області. Дана містобудівна документація розроблена ТОВ «Проектний центр України». Слід сказати, що на презентацію проекту відводиться 15 хвилин, на запитання до 5 хвилин. Слово для презентації проекту надається головному архітектору проекту Лідії Володимирівні Магаляс. Правильно?
Так.
Будь ласка.
Дякую. Доброго дня ще раз всім присутнім. До вашої уваги зазначений детальний план, який розроблений відповідно до рішення Вишневої міської ради від 19 жовтня 2023 року. Площа розробки даного детального плану складає 1,0792 гектара та розташована вона у північно-східній частині села Крюківщина. Межує наразі з півночі з територіями вулично-дорожньої мережі, а саме вулицею Джерельною, на сході з територіями житлової садибної забудови, на заході з територіями виробничої та громадської забудови, а також на півдні з територіями зовнішнього транспорту, а саме проектної автодороги загального користування. Територія проєктування включає в себе одну земельну ділянку з кадастровим номером останні 457 87 приватної власності з загальною площею відповідно до площі детального плану з цільовим призначенням для ведення фермерського господарства. Наразі територія вільна від забудови, об'єкти природозаповідного фонду, а також історико-культурної спадщини в межах проєктування відсутні, і наразі вона вкрита малоцінною рослинністю. В рамках даного проекту були проаналізовані існуючі планувальні обмеження, що відображені на графічних матеріалах. Функціональне призначення даної території відповідно до проекту генерального плану села Крюківщина є території громадської забудови, а саме для розміщення комерційної будівлі з офісно-складськими приміщеннями, а отже даний детальний план деталізує положення містобудівної документації вищого рівня. Даним проектом визначені граничні параметри забудови даної ділянки та визначені наступні функціональні зони. Перше – це зона багатофункціональних громадських центрів, а також зона автомобільного транспорту, що включає в себе раніше зазначений відвід автодороги у південно-західній частині території. В текстових матеріалах детального плану зазначено перелік переважних та супутніх видів цільового призначення земельних ділянках в межах визначених зон.
Територія має досить вигідне географічне положення, що робить її інвестиційно привабливою для подальшого розміщення комерційної забудови. В межах території пропонується розміщення проектного центру обслуговування, що включає в себе основну будівлю з торгівельно-складськими приміщеннями, адміністративно-офісний блок, допоміжну будівлю, а також контрольно-пропускний пункт. Також передбачені заходи щодо комплексного благоустрою даної території, тверде покриття проїздів та пішохідних алей, а також озеленення, що включає в себе зелені насадження обмеженого користування, а також спеціального призначення. Основна концепція розвитку транспортної інфраструктури полягає в комплексній системі зв'язків та її організації території проєктування з центром населеного пункту, а також центром громади. Під'їзд до території передбачається з вулиці Джерельної, а також передбачений резервний пожежний виїзд на вулицю Горіхова. Мережа проїздів забезпечена по периметру основної будівлі, транспортне обслуговування працівників, а також відвідувачів даного об'єкту, що за розрахунком становитиме 48 працівників та 75 відвідувачів, буде забезпечено існуючими та проектними маршрутами громадського транспорту відповідно до рішень містобудівної документації вищого рівня. Розміщення зупинок громадського транспорту в межах даного детального плану не передбачається. Загальна кількість машиномісць для зберігання автотранспорту передбачена у кількості 20 машиномісць, у тому числі 4 для маломобільних груп населення, на відкритих майданчиках, що організовані у північній та південній частині даної території. В рамках проекту проведені заходи та передбачені заходи з інженерної підготовки та благоустрою території, що розроблені відповідно до інженерно-будівельної оцінки. Враховуючи існуючий рельєф, визначено один басейн каналізування даної території. Відведення дощових та талих вод передбачається системою закритої проектної мережі дощової каналізації з стоком вод у дощоприймальні колодязі та подальшим підключенням до загальної мережі села. Окрім цього, передбачений повний комплекс інженерного забезпечення. Розрахункова потреба у воді становитиме 578 метрів кубічних, з яких 554 на протипожежні потреби. Передбачається підключення до централізованих мереж, а також розміщення насосної станції з резервуарами для пожежогасіння безпосередньо на території даного об'єкту. Також прокладання мереж об'єднаної протипожежної та госпобутової водопостачання загальною протяжністю 159 метрів. Розрахунковий об'єм стічних вод становитиме 18 кубів. Проектом прийнята повна розподільна централізована система каналізації.
З подальшим очищенням на очисних спорудах відповідно до рішень генерального плану. Розрахункове споживання електропостачання складатиме 480,87 і буде забезпечено за рахунок проектної трансформаторної підстанції, що розташована у північно-східній частині даної ділянки. Крім цього, пропонується кабелювання існуючих мереж ЛЕП-10, що проходять вздовж вулиці Джерельної. Опалення та гаряче водопостачання проектної забудови передбачається від автономних побутових теплогенераторів, що працюватимуть від електричних мереж. Витрати тепла на розрахунковий строк складатимуть 0,84 гігакалорії на годину. Газопостачання даних об'єктів не передбачене. Річна норма утворення твердих побутових відходів за розрахунком становитиме близько 40 тонн на рік. Пропонується впровадження розподільного способу збирання твердих побутових відходів та облаштування відповідного майданчика з контейнерами в межах даної території. У складі землевпорядної частини детального плану розроблено план сучасного використання земель за формою власності з зазначенням категорій та виду цільового призначення з урахуванням наявних обмежень та обтяжень. Пропонується реалізувати на перспективу такі заходи землевпорядні, як перспективний розподіл земель, зміна цільового призначення, що буде визначено відповідно до зазначених функціональних зон даного детального плану. Передбачається реалізація проектних рішень у короткостроковий період до 5 років в один етап за умови необхідного облаштування даної території, інженерного облаштування, а також інженерної підготовки. Відповідно до другого розділу методичних рекомендацій з здійснення стратегічної екологічної оцінки, затвердженої рішенням Міністерства екології, даний детальний план не містить об'єктів, щодо яких передбачається здійснення процедури ОВД, а також що, ймовірно, матимуть вплив на об'єкти екомережі або природозаповідного фонду. Отже, даний детальний план не підлягає окремій процедурі здійснення СЕО. Окрім цього, в рамках даної роботи також були визначені заходи інженерно-технічних заходів цивільного захисту на особливий період та на мирний час, що погоджені з обласним ДСНС, а також запроєктована захисна споруда цивільного захисту групи ЦПРУ групи П4 у підземному просторі адміністративного блоку. Загалом коротко, це вся інформація. Дякую за увагу.
Якщо є запитання, будь ласка, задавайте.
А наскільки буде розрахована ця захисна споруда, у вас є інформація? Чи це вже буде передбачено проектом самим?
Ні, є.
Загалом іде розрахункова кількість працівників та відвідувачів та відповідно до нормативів, що передбачено детальним планом, дана споруда має передбачати укриття всіх і відвідувачів, і працівників даного об'єкту.
Ні? Ну, да, працівники.
Ну, кількість визначатися буде проектно-кошторисною документацією даного об'єкту.
Ну, уточнюватися, так.
Але розрахунково є обов'язково. Ще якісь запитання?
Ні.
Немає.
Немає запитань. Якщо немає запитань, хочу повідомити, що пропозицій до складу узгоджувальної комісії по даному детальному плану не надходило від громадськості.
Погодження зміни також передбачено.
Пропозиції та зауваження по даному детальному плану також ще продовжуються прийматися на електронну почту управління містобудування та архітектури. Якщо більше запитань немає, всім дякую за увагу.
Дякую.
Все, тоді закривається засідання.
Дякуємо.